Розпаковочка флісу Шотландія. Тут у нас десять кілограмчиків флісу перший плюс другий сорт, переважає перший. Ціна три євро за кілограмчик. І так, починаємо. З такої класної сіренької флісочки з такими класними коричневими вставками. Дуже цікаво виглядає. Серединка дуже-дуже теплесенька, розмір L. І так, наступна. Ось така білесенька, також дуже-дуже тепла всередині, розміру сорок. І так, ще одна фліска. Ось такого плану, асиметричний дизайн. Розміру, на жаль, не бачу, але на емочку буде. І так, ось такий розовесенький. Знизу у нас іде резиночка, дуже класно виглядає. Розміру L. І так, наступна фіолетова, без рукавичка. Дуже-дуже теплесенька. Тут ще в нас є додаткова вставочка на воротничку. Розміру, на жаль, не бачу, але він великий L X L. І так, наступна у нас щось дуже-дуже теплесеньке. Ось такий великий флісовий батник. Серединка, як бачите, має підкладочку. Розмір два ікс ель. І так, ще щось дуже теплесеньке. Це безрукавичка, дивіться, яка вона класна, по типу тедіка. Розмір пише емочка. Дуже-дуже класно. І так, наступна двохколірна, ось такого плану, дуже м'ягесенький фліс. Розмір пише сорок вісім п'ятдесят. І так, біло-червона. Ось така серединка має підкладочку. Розмір пише два. Весною може піти за курточку. Наступна. Ось такий яскравий колір, це Джек Вульський. Розмір зараз гляну і вам скажу. Розмір ікс ель. І так, наступна салатова. Дуже приємний колір. Вона дуже-дуже теплесенька. Розмір пише L. І так, білесенька фліска. Ось такого плану, такі цікаві у нас тут рукавчик іде. Він як плетений, розмір емочка. І так, як бачите, на вісім, на десять кілограмчиків виходить досить багато флісу. Ціна три євро за кілограмчик елічка. І так, щось чорнесеньке. Ось такого плану, розмір великий, манжетики з резиночкою. Розміру, на жаль, не бачу, але це ікс ель, два ікс ель. І так, наступне, щось також дуже теплесеньке. Ось такий флісовий батник, такі цікаві вставки на рукавчиках розміру L.
І так, наступна фліска. Синесенька, дуже м'ягесенький фліс, така цікава нашивка. І розмір пише ікс ель. І остання флісочка в даному лоті. Ось такого плану, також розмір не маленький. Розмір пише п'ятдесят вісім. І так, нагадую, це була розпаковка флісочки Шотландія. десять кілограмчиків, перший плюс другий сорт переважає перший. Ціна три євро за кілограм.